Військовослужбовці 164-го батальйону тероборони випробовують нову техніку. Багі для воїнів-земляків привезли представники благодійного фонду «10 гривень Прилуки».
Ми передали багі хлопцям. Це такий спеціальний транспортний засіб для евакуації підвозу БК.
У комплекті до баги лафет, антидронові рушниці. На це спецспорядження команда «10 гривень Прилуки» зібрала більш ніж 400 тисяч гривень. Для 46-ї аеромобільної бригади придбали бойову машину.
Ми на Донбас ще відвезли пікап для нашого прилучана Саші Ярмошенка, маестро з 46-ї аеромобільної бригади. Теж вони виконують бойові завдання на Мар'їнському напрямку, там теж надзвичайно складно. Ми з командою, з військовими поїхали на схід в район населеного пункту Покровськ. Поговорили з командуванням, поговорили з бійцями, побачили, яка ситуація відбувається.
Авдіївський напрямок – один з найскладніших ділянок фронту. Тут ворог постійно задіює важку бронетехніку. Наші захисники, військовослужбовці Збройних сил України, тероборона потребують потужних засобів ураження FPV-дронів. FPV-дрони патрулюють повітряний простір, завдають точних авіаударів по позиціях росіян.
Він може спалити танк чи там якусь гаубицю, яка вартує просто мільйони доларів. І це дійсно коефіцієнт корисної дії величезний.
Тож, відправивши чергову допомогу на фронт, команда «10 гривень Прилуки» оголосила новий збір.
Хто може 100 гривень, хто може 20 гривень, хто може 500, хто може 1000, а хтось може й 10 тисяч задонатить. Всі ці кошти акумулюються, ми будемо робити збір як серед прилучан, так і по всій Україні, там серед долучати блогерів, якісь телеграм-канали.
Кінцева мета – 400 тисяч гривень. На ці кошти для захисників придбають 21 дрон.
Ми їх маємо зібрати і зберемо 100%, але хочеться зробити це максимально швидко.
Максимально стислі сроки благодійний фонд планує поповнити бойову міцність 164-го батальйону тероборони потужними засобами ураження.
Хлопці говорили, їм потрібен і великий дрон, який скидує ТМ-ки, міни на шляху прямування ворожої техніки, щоб вночі можна було мінувати і забезпечити підход до власних, убезпечити підход до власних позицій. Так само потрібний наземний дрон, який може евакуювати бійця чи підвести боєкомплект.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення команда «10 гривень Прилуки» відправила допомоги на фронт не на 1 мільйон гривень. Підтримати військовослужбовців, наших земляків, які боронять цілісність та незалежність України, то найменше, що можемо зробити для захисників. Донатимо, допомагаємо.